Вже сьогодні у тренінговому центрі судмедідентифікації розпочалося навчання. Група спеціалістів протягом тижня буде закріплювати свої теоретичні знання та практикуватися. Допомагати в цьому будуть топові європейські та міжнародні експерти.
Дає можливість збігти тої невизначеності.
З 2014 року питання судової археології ставало все більш актуальним. Відтоді, за словами Ігоря Кузіна, міжнародні партнери допомагають, зокрема Дніпропетровщині, вдосконалюватися у питанні ідентифікації невпізнаних тіл. До тренінгів долучилися і закордонні фахівці.
Саме тут зараз створений і функціонує центр, де фахівці судово-медичної експертної служби з усієї країни можуть навчитися тому, яким чином вірно ідентифікувати такі тіла.
Міжнародні партнери почали долучатися до ідентифікації тіл ще до повномасштабного вторгнення. Зокрема, у Дніпрі з 2017 року організували співпрацю щодо різних аспектів судово-медичної експертизи. Сьогодні, в перший день роботи, до центру запросили генетика Вільяма Гудвіна. За словами координатора Червоного Хреста, він є одним із найкращих спеціалістів в галузі ДНК-аналізу, так як зараз здебільшого навчання буде пов'язано саме з нею.
Сьогодні ми починаємо наше навчання, яке триватиме тиждень щодо ДНК-аналізу. Буде 7 днів нашої роботи, теоретичної та практичної. А з наступного тижня, з середи, вже починається тренінг для різних представників різних секторів, тобто для поліції, військових та інших.
Спеціалісти отримують цінний досвід та зможуть опанувати важливі практичні навички. Все для того, щоб швидше ідентифіковувати тіла українських героїв та жертв російської агресії.
Наші міжнародні партнери передали нам нове обладнання, якому сьогодні будуть проходити навчання судові медичні експерти нашого регіону, що нам надасть можливість швидше ідентифікувати тіла наших загиблих захисників та захисниць.
Поновлення роботи центру на Дніпропетровщині – це результат допомоги міжнародних партнерів. Серед них основним, за словами головного державного санітарного лікаря України, є Міжнародний комітет Червоного Хреста.
Для нас є велика шана співпрацювати та підтримувати місцеві українські органи влади, уряд і допомагати в процесі ідентифікації померлих і повертати тіла до родин та захищати гідність людей.
Навчання в центрі відбуватиметься за міжнародними стандартами. Учасниками тренінгів будуть лікарі, судмедексперти, правоохоронці та надзвичайники з усієї країни. Максим Фандій, Павло Ґрунт, новини 9 каналу.